В слідуючому році, відповідно до доручення президента України Віктора Федоровича Януковича, в Рівненській області планується побудувати ще чотири спортивних споруди. В тому числі ми одну із них ми розглядаємо у селі Вельбівне Острозького району, враховуючи його е, таку соціальну значимість не тільки для села Вельбівно, великого села, а й для районного центру. Я думаю, що в дві тисячі чотирнадцятому році ми прикладемо всі зусилля, можливі і неможливі, щоб винайти близько десяти-дванадцяти мільйонів гривень і ввести цей об'єкт в експлуатацію.
Повністю проєктно-кошторисна документація з благоустроєм буде коштувати дев'ять цілих чотири десятих мільйони. Практично повністю сто відсотків готова проєктна документація і знаходиться сьогодні частина тут, а частина знаходиться на експертизі, де проходить експертиза цього об'єкту.
Воно недобудоване як приміщення будинок культури. З дев'яносто четвертого року практично воно стоїть отак, в такому стані, як ви бачите. Що планується? Дуже багато, дуже багато сан, іменно е, зал для боротьби, е, з, е, зал для волейбольної, баскетбольної площадки. Це все тут буде знаходитись в приміщенні. І поряд з тим тут планується такі для проведення дозвілля молоді, це для влаштування дискотек і перегляду сімейний такий кінозал.